Дубль два, хочу вам показати ще один. Пам'ятаєте, я відео знімав, що ми ночі досівали. Там був днем посів, а тут ми ночі досівали. І що я тут зупинився, походу, для того, щоб показати. Тут якби і докультивував я вже була ніч, і був посів в влажну землю. Коротше, соя тут набагато більша. Взагалі більша, навіть перегнала ту. Це те саме поле, я там вон стояв, вон там, вдалі. Получається, знімав для вас відео. Тут набагато більше бур'яну. Бачите? Вже миші який набагато більше. Тобі ж тут вже якби зайшов, мені вже страшно заїжджати срочно кропити. Завтра, післязавтра, бачите, мишій маленький, ну ми йому бабахнемо, він ще невеликий. Думаю, за два дня він ну, підросте, але це таке. Ну, соя тут набагато ярче. Набагато ярче і набагато вище. Ночі ми тут сіяли. От що означає ночний посів. Я замічаю, ночі важко сіяти, я знаю. Очима кліпаєш, вся херня. Ну тут соя набагато ярче, набагато вище. А чого? Тому що там більш сухіше було, бо культивація робилась днем. І зерно попадало в суху землю. А тут культивація робилась ввечері. Вже типу сонечка такого не було, ми влагу доставали, влажна земля. І ночі був посів. І зернятко попало в, получається, влажну землю. І... А тут взагалі, оце там я стояв, є відео десь, коли був посів, і фарами Сергій каже, отсів робить. Я тоді вже при фарах, вже видно нічого не було. Дивіться, яка соя. Ну, коротше. Але бур'ян вищий тут більший. Ну нічого. Нічого. Коротше, нічого страшного в цьому немає. Ми, коротше, цей. Бачите, брат заїжджав, зробив мені колію, ну чорт з ним, все одно це технологічна колія, в мене теж вона тут буде. Бо йому туди треба, там заїзду нема. Так що такі от справи. Да, тут набагато ярче соя, ну і набагато ярче бур'ян. Якби можна було вже сьогодні зараз вийти, бо я вон ходжу, за, за, за ногами не липне, можна було покропити. Ну у нас бачите, що хмарки йдуть і вітер. Трошки днем є. Завтра передають двадцять днем. Післязавтра двадцять, хмарно. Може днем будемо кропити, подивимося, якщо вітру сильного не буде, то ми будемо кропити днем. Ну а по погоді, щоб ви поняли, що у нас тут робиться. Поки нас град минував, тридцять кілометрів від нас градіще був такий, що йо-моє, конкретний. Ну, бачите, у нас навіть ветки валяються на дорогах. Ну, такі, що їх не хтось зламав, а вітер зламав. Коротше, такі от движення.
Зараз ось до... будемо їхати в колеги соя. Тут соняшник швидко стиглий вже, блядь. От коли я сіяв сою, вони сіяли соняшник. І це вже якийсь соняшник. Якийсь, блядь, він дуже швидко стиглий. А от колеги соя посіяна. Він же її від бур'яну забирав. Вона, бачите, як вище чуть-чуть, ну, таке діло. Не хочу заходити, заїжджати на поле, бо їдемо, обійдемо свої. Коротше, от що таке виждати? Колись мене, не буду розповім історію, колись, не колись, а п'ять років назад в мене був дуже хороший урожай по сої. Урожай був в районі, так, щоб по кругу не збрехати, за три з половиною тони. три і сім, кажеться, був. Це по кругу, по всім полям. Були поля і того року, де в мене і по півтори тонни сипались, і по дві. Були поля і по п'ять тонн сипалось соя, але в загальному по три і сім дала. Чого я так це пам'ятаю? Тому що, коротше, я її посіяв теж десь тридцять, почав двадцять другого травня сіяти, двадцять п'ятого, так десь. Коротше, я п'ятнадцятого червня, да, я її, коротше, кропив. Кропив. Вона була, якраз викинула трійчастий листок. Ну, типу, от чуть-чуть більше, ніж ту, що я тільки що вам показував. Соя. Е, я покропив останнє поле, закрив останнє поле, приїхав, і мою дружину забрали в роддом, вона мені младшого родила. І цього року, походу, я от сидів, думав, як це правильно зробити посів, бо раніше сіяв раніше, потім пізніше, там, ну, коротше, був, попадав, що пересівав, бо соя вимерзала. А це так як рік війна йде, я вирішив все-таки не ризикувати, коротше, і зробити пізній посів. Дочекатись, коли зійдуть. Ну, в принципі, я знав, що я буду робити культивацію по-любому. Бо я, як пам'ятаєте, по весні зробив культивацію, щоб вологу, вологу зберегти по стерні, легенько там прогріб. І потім я чекав, коли в мене вилізуть бур'яни конкретно всі. Для того, щоб гліфосат не купляти, а прокультивувати і, в принципі, цей, пройти вмісто гліфосату культиватором, заодно опять підрівняти землю за другий раз і посіяти сою. І, в принципі, я вважаю, що я цього року це зробив правильно. Тому що вон гліфосат опять в ціні, на калійній основі вже, блядь, хрен де знайдеш. А чому? Тому що оті перші теплі дні, що хлопці всі посіялись, вони, коротше, Е, всі посіялись. Соя потім пала стрес, бо було похолодання. І бур'яни то, в принципі, росли. Хлопці вже по першому разу точно бур'яни кропили. І зараз будуть опять кропити бур'яни. Потому що, потому що така ситуація. Добре, зараз доїдемо до другого поля, включу друге відео.